Добре, що ДБМ?
Ви намагаєтесь кайтить, якщо бачите, що вас б'ють, то ви тікайте, прожимки здавайте, типу, не ждіть, поки вас уб'ють.
Паладіни, можете червону джагу витягнути і точечний стан просто поки де зливайте.
Я шок витягнув теж. Танки перші пуляють. Давайте. Давайте Геру. Так, і Закарпаття, готуйся, черепочок до нас гріпати. Якщо Олег, все, переставай його корнювати.
На Кілгарі прокнув різак, так що ви його теж тримайте, будь ласка.
Угу. Гріпайте рогу сюди, відійдіть всі звідти. Діспельте, діспельте корону з роги. Герус, діспельте з них.
Спур, на тебе йдуть, інвіз прожми.
Спур, давай до мене, пригай до нас. І помагайте Юрі вже.
На Каліпсо.
Можна фірнути, можна фірнути. Андін, фірни, будь ласка. Пороги граємо більше.
На Андін. Мені потрібна ДКшка, коли там назначали, підійди до мене, до танка і печеньку гріпни.
Андін, втікай.
Дартбейн, Дартбейн, іди, іди.
Зараз. Прям зараз. Ну що ти робиш?
Дать БР.
Давай.
Є, скайте його.
Вставай.
Добре, чудово.
Так, Волос, виводь його звідти.
Найдіть ромбік, ромбік, ромбік найдіть. Ромбіка гріпніть, будь ласка, сюди до нас.
Супер, є, скайте його тудою.
Добре.
Фуріус, втікай.
Откайчуй, коротше, його просто.
Так.
Діспельте fear, діспельте fear.
Хай він на тебе йде. Супер. Все, стій, стій. Хай він на тебе йде, я йому окови даю. Yes. Стій, хіль.
Добре.
На Олексі тепер.
Спур, вийди до танків і, будь ласка, відійдіть всі з центру. Ви бачите, що вар пригає? Ви ж...
Солдауту, солдауту корону дайте.
О, хорошо. Окови, супер, зараз гріпну. Олекса, йди в сторону танків, коротше, поки. Ні, ні, все нормально.
Андін, ну втікай.
Десбейна хільте, Десбейн, фростойку постав собі. Все, супер.
Шабату дам поки що з глаз. Все, типу.
Аскімам, втікай.
Слоу на мене кинув.
Васкемам, Хелман Інер. Дай Хелман Інер Васкемам.
Все, все, ДКшка, можеш тікати обратно.
Ось.
Дякую тобі.
Кенні, втікай. Все, Андін, втікай.
Добре, давайте ДК вб'ємо, бо ДК тут стоїть. Андін, давай до нас, навпаки, навпаки, до нас. По ДК граємо. Локу збити, добре.
На солдауті.
Нормально, я тут, в принципі, корнюю потрошки. Тікаю, солдаут. Давай, є статем і Азмодан ману заспівай. Все, після Айсбаунда зараз доб'єм.
ДК, йди до мене, треба знову сісти. Солдаут, ну що ти тут робиш? Кажуть, на солдауті, ти стоїш в центрі, не делай так.
Попробуйте вигріб.
Давай гріб по возможности на макс рейнджі, дякую.
Кілгар, все супер, откачуй, да-да-да. Чітко.
Я бачу.
Не корнюйте, зачем ви це делаєте?
Ой.
Без лишніх асістів, будь ласка.
Давайте добиваємо Тірія. Давай солдаут на ману співай. По шабату граємо хрест.
Збийте транквіл дерево. Стоїть накастовує. Все, ДК, можеш повертатися, тебе позвуть, якщо що, дякую.
Я все, назад. О, є.
Угу.
Лос дай в Аскерман, будь ласка, цей інер.
БДК вже вбили?
Угу.
Да, така вбила.
Угу.
Ото я, конечно, роль виконую, тупо бігаю від шабата.
Офігенно, да?
Угу.
Давай я дам йому корні, щоб ти трошки постояв, побив. Діспел. Добре. Все, давайте по Сірісі. Це єдиний, хто у нас залишився не хіл. О, тепер можна. Кас збиваємо.
Бачиш, Юр, він на тебе навіть уваги не звертає.
Угу. Ну, воно дергається. Я був тільки що другий по агро, тепер спур. От просто три куска агро от спура ніоткуда.
Угу.
О, щас спур зірве, дивись.
Угу.
Я вже два рази був в інвізі.
Ну, типу.
І я кнопки вже прожав.
Так він зовсім іншій частині, да, частині карти.
Да, я ж кажу, він взагалі біжить з одного боку в інший. Тут з агро якась взагалі параша.
Він, якщо є в цьому, в ближайшій ренжі, тому агриться. От, блін, фір на мене пішов.
Так ні, спур взагалі, ну, просто в жопі міра. Ближайший маг це ось цей альянсовський трупом лежить.
Угу.
Вони просто магов, ну, хейтять чисто.
Може бути, до речі. Діспель габу.
Диспельніть.
Це тупо як Вадім на Олу, реально.
Алло. <chuckles>
Алло.
Солдат, вертайся, вертайся, не біжи туди, солдат, не треба туди бігти. Навпаки, до нас.
Я нормально на Олу.
Там як? Типа, ти заповільнюєш його, це я дав стан, він поняв, що не дійде, і назад вертається на агро.
Та не знаю, по докому він іде на характері, так що.
Ну, та я ще на нього джагу ж кидаю так само.
ДК, тут твій пет б'є. Ти його не контролиш, як розумію.
Давайте добиваємо шоково.
Все, спорю, сьогодні без п'єсок.
Як це я так місанув, цікаво.
Ну от і я.
Спур, сейвся.
О, конечно, зразу. Хто всрався, невістка.
<chuckles>
Зараз ще він покрутить БШ.
О, ні, тупо підійшов зразу я.
Добре, що не. Добре, що нам на центральній не центральній лінії не покрути.
Да. Може, і не покрутить.
За таке можна і отримати.
Добре. Так, ну тобі лут, да, ти можеш перший лутати, да.
Ну, давай я.
Що у нас? Нічого цікавого.
У вас там бастіон випав, оце.
О, щит випав.
Блін, блін, обідка.